Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: «Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоб були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав. І я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоб сповнилося Писання. Нині ж я до Тебе йду і кажу це у світі, щоб вони мали мою радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині. Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли читаємо Боже Слово, коли намагаємося собі уявити, як це все було в часи апостольські, завжди виникає така думка, що це якась таємниця. І насправді Бог є таємничий, бо якби був зрозумілим для нас в усьому, не був би Богом. Ми тільки створіння, але Бог відкриває перед нами свої плани, відкриває перед нами своє серце. І бачимо цю таємницю вибору Божого. Ісус вибирає 12, вибирає посеред грона інших людей. Були інші рибалки над озером Галілейським, були інші митники, в кожному місті сиділи на митниці. Було багато людей, були шляхетно народжені, мудрі, були різні. Ісус вибрав саме цих. Серед них також був Юда Іскаріотський, один з 12, теж був апостолом, теж отримав певну місію. І, напевно, ходив теж на евангелізацію, на проголошення Царства Небесного, коли Ісус посилав апостолів по двох. Перебував разом з Ісусом протягом всіх цих 3 років. Але що сталося в його серці, що відпав, не був гідний того служіння.
Забракло, може, йому відкриття на ту любов, бо Ісус любив всіх своїх учнів. Кожному з них дарував свій час, дарував свою любов, дарував свою присутність і близькість. Не прийняв. І для нас це певна пересторога. Можна бути дуже близько Христа, але так його і не пізнати, не прийняти, не зрозуміти. Мало того, закриваючи своє серце на Духа Святого і на добро, можна сказати, автоматично відкриваємо його на зло. І це зло якимось чином поселилося в серці Іуди аж до такого ступеню, що, як пише Йоанн Апостол, дьявол увійшов в його серце. І те, що зробив, то видав Божого Сина. Але, власне, Дух Святий пробуджує нові служіння, як говорить Петро Апостол, служіння його нехай візьме інший. Бо є той Божий план, і Господь вибирає. Вибирають одного з тих, які були від початку. Кидають жереб, і жереб попадає на Матія. Міг потрапити на Йосипа, прозваного Юстом, але теж той Божий вибір. Бог вибирає, і Матія долучили до грона апостолів. Він прийняв те служіння Юди. Коли дивимося на життя апостолів, ну ідеальних серед них не було, таких, щоб були міцні, як скеля, як Петро, але ж тричі зрікся. Через слабкості людські Бог діє. Власне, діє тоді, коли з покорою людина приймає свою недосконалість і не здатні сказати: Господи, які з нас євангелізатори, які апостоли, які свідки Тебе воскреслого. Ну, майже ніякі. Але, як пише Павло апостол, Бог вибрав немудре і нешляхетне цього світу, щоб засоромити те мудре. Власне, коли просимо про дар покори, про дар меншості служіння, Господь дарує ці дари. Господь щедро обдаровує своїх вірних, коли вони просять про це. Коли єднаємося з Христом на молитві, просимо: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Бо як часто хочеться так свою волю поставити на перше місце. Мало того, ще оголосити, що ось так, як я хочу, так хоче сам Бог. Трошки зухвало або дуже зухвало. Тому Господь вчить тої покори, передусім являючи нам свою любов, про що пише Йоанн Апостол. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, аж так полюбив, що свого Сина віддав. Коли Христос нас так полюбив, що пішов за нас на хрест, то що маємо робити? Ми повинні любити одне одного. Це звучить як наказ. Але як можна любити ближнього свого, коли в серці так повно егоїзму? І він дуже часто переважує. Ну, власне, так. Ідучи до Ісуса і просячи: Господи, не можу, не вмію любити, ну бо не приймаю Твоєї любові.
Бо серце наповнено чимось своїм, і вже наповнити його чимось більше просто неможливо. Що ж тоді робити? Ну, власне, з покорою молитися, казати: Господи, очисти серце моє і переміни, щоб Твоя любов була в мені досконалою, щоб могли перебувати в ньому. Пам'ятаєте, Ісус говорив: «Я, виноградна лоза, ви гілки, перебувайте в моїй любові». Запрошував до цього, щоб постійно перебували в ньому. Не виходить. Знову спотикаємося, падаємо. Для цього є різні засоби, щоб повернутися в дім Отця. Сповідь, таїнство покаяння і примирення, коли визнаємо перед Богом свою недосконалість, і то з покорою сказати: Господи, знову впав, знову нагрішив, недосконалий, пробач. І Отець Небесний пробачає. В цьому є та таємниця. Юда не шукав того пробачення, не міг сам собі пробачити і не міг звернутися до Бога з тим проханням «пробач». Чи Бог не міг би пробачити йому цей гріх? Міг би, але не попросив. Виміряв собі найвищу міру, повісившись, і його служіння приймає інший. Нам Господь уділяє щедро свого Духа Святого. Зараз перебуваємо в тому часі очікування на зіслання Святого Духа. Вже через тиждень, в цей день будемо святкувати П'ятидесятницю. Зіслання Святого Духа на церкву, тому з яким серцем до цього приходимо? Чи віримо? Питання до кожного з нас, чи я вірю, що Дух Святий може оселитися в мені і діяти, чи може прийти з усіма своїми дарами? Як дивимося на той перелік дарів, ого, аж скільки, мабуть, не вміщу. Але те, що для людини є неможливим, для Бога є можливим. Багато речей просто не розуміємо. Так само цю таємницю зла. Чому? Господи, чому ж скільки зла в цьому світі? А Бог показує, подивіться, світ, котрий відійшов від мене, перебуває у злі. Ті, які повертаються, навертаються, отримують той шанс. Кожен з нас. Ісус молиться і говорить: Отче святий, збережи їх Твоє ім'я, говорить за свою церкву, за нас, не за весь світ, за тих, які прийняли добру новину, тих, кого ти мені дав. І я їх зберіг, і ніхто з них не загинув. Здається, ми ж знаємо біографію апостолів. Коли вибрали Матія 12-тим, то з тих 12, своєю смертю природною, мабуть, тільки Йоанн помер, і то на вигнанні на острові Патмос. То як же ж? Загинули? Так, загинули, і то мученицькою смертю за Христа, але тепер живуть там, в небі. Якщо віримо в вічне життя, віримо в вічну нагороду на небі, то щасливі. Що б тут на землі не сталося, воно не має вже такого аж великого значення. Але якщо не віримо в вічність, тоді, звичайно, тоді страх, тоді переляк, тоді бажання зберегти своє життя тут на землі за всяку ціну, бо воно одне і іншого вже не буде.
Віримо чи не віримо? Сумніви приходять, і вони дуже різні. Але Ісус говорить: я посвячую себе за них, щоб і вони були освячені в істині. Ось він, дар Христа, освячення в істині. Дух Святий приходить і нас навчає. Це процес. Кожного року святкуємо урочистість П'ятидесятниці. Кожного разу, кожного дня можна запрошувати Духа Святого, щоб в нас діяв. Це так, як дитина доростає, стає старшою, починає щось трошки розуміти, спочатку ходити, говорити і так далі, навчається. Якщо в школі, звичайно, треба 10 або 11 років навчатися, потім в вищому навчальному закладі 5 або 6, а інколи 7 років. Ну то Євангелії Христа треба вчитися ціле життя. Але це те завдання, яке Бог дає нам тут на землі. Приймати Його любов, довіряти своє життя, шукати. А шукати невпинно, здавалося б, скільки можна. Різні підготовки, читання, скрутації, все інше, але зануритися в Слово, щоб перебувати в ньому. Власне, це є той засіб перебування в Христі. Він дає нам церкву, дає спільноту, щоб могли зростати в Його любові, щоб могли приймати дари Святого Духа, а прийнявши, приносити добрі плоди. Добре знаєте про 7 дарів і про 9 плодів Святого Духа, є ще інші, більші дари. Про це маємо ревнувати, просити, бо до цього ми покликані, щоб не відпасти, як Юда, щоб принести добрий плід, щоб бути на своєму місці і радіти з того, нас вибрав Господь. І очікує від нас, що будемо Його учнями, а будучи учнями, приносили добрі плоди.